Підходжу до свого двору, а тут якась падлюка вибігає з хати ще й з моїм унітазом. Що ти робиш, тварюка? Я? Я прийшов вас освободить. То якого хера ти бігаєш з моїм унітазом по вулиці, освободитель? Ви все врете, это мой унітаз. А потім вихопив автомата та почав по мені шмаляти. Я давай тікати, забігаю у сусідній двір, а тут наші місні гопніки. Рятуйте, хлопці, освободитель херов унітаза спиздив. І тут вибігає ця скотина, то хлопці давай його хуярити, воно впало та кричить: «Что здесь происходит? Я политикой не интересуюсь». А потім підхоплюється та й почав тікати. Хлопці за ним. Куда ты убегаешь, освободитель? Я не убегаю, это жест доброй воли. Вискакує на дорогу та прямо під фуру. Що робити? Телефонуємо його шефу. Тут ваш освободитель окочурився. Заберите, лежить, воняє. А воно кінчене відповідає: Это не наш, у нас все по плану, потерь нет.
Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад!
Українські воїни здобувають для нас мир і здобудуть. Слава Збройним силам України, Національній гвардії, нашим прикордонникам, нашій розвідці, Ес Бе У, Ес Ес О, Національній поліції. Слава усім нашим силам оборони і безпеки! Слава Україні!
Українці, зберігайте спокій, не панікуйте. І головне, не мішайте військовим. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Українці, не треба той дрон каменем збивати. І стрибати на нього теж не треба з вікна. У нас є П П О для цього. Наступне, віддайте всіх полонених нам, бо вони не призначені для того, щоб вам городи копати і ремонти робити. Та ж майте совість, в мене ще городи не копані. І останнє, я вас дуже прошу, будь ласка, не везіть російські танки на металолом. Краще нам їх віддайте. У випадку, якщо все ж таки везете, витягніть звідти хоча б солдата, ну майте совість.
Чому не можна воювати з українцями? Кажуть, текст належить Ліні Костенко. Тому що Україна – це аграрна країна. Кожен може закопати. Вороги сприймаються як дармові добрива. Українці – хазяйновиті люди. Кожній родині потрібен Бе Те Ер для оранки. З корпусу ракети вони роблять мангал, а все погнуте здають на металобрухт. Українці винахідливі, воюють усім, що є – коктейлями, пиріжками, консервованими огірками, прокльонами і навіть голими руками. Українці безстрашні. Після дев'яностих, дві тисячі восьмого, дві тисячі чотирнадцятого і коронавірусу бояться тільки Власних жінок і що скажуть люди? Українці анархічні, терпіти не можуть будь-яку владу. Окупаційну владу через тиждень змусять говорити державною і провести чесні вибори, які одразу оголосять фальсифікованими. Українці непередбачувані. У мирний час усі всіх звинувачують в роботі на ворога. Коли приходить ворог, то гуртом нищать його, а в перервах гризуться за те, хто більший патріот.